Всім привіт, мої муркотики! З вами я, ваша натхненниця, Любімка, і ви мої любімки. Сьогодні у нас з вами буде тема зустрічі «Як не падать духом», тому що дуже багато людей пишуть постійно, що от я щось починаю робити, стараюсь, ніби хочу змінити своє життя, беру себе в руки, там з понеділка, з вівторка, з середи, потім якось так воно до обіда вже це і розвіюється. І от, власне, я скажу вам такі декілька ідей, які, напевно, вас можуть трошечки підзарядити таким паливом життя. Так ось, номер один, я згадую, коли я працювала в університеті. Це було дуже давно, це було правда, але от у мене тоді постійно було відчуття безнадії, що ніби моє життя, воно як в боксі, воно визначено цими межами, і я не можу вийти за його рамки. І для мене було найважче там немаленька зарплатня, тому що це було там якісь сто доларів на місяць. Ну, у нас в університетах ніколи сильно не розкошували, да, так само, як і вчителі, так і викладачі. Плюс наді мною ще там висіло постійно, що треба взятки брати, розумієте? Тобто, які взятки? Як це? Хабарі, які хабарі? Е, треба було, ну, це обов'язок твій, е, значить, чорнила для принтера, пачка паперу. Ну, тоді в наших мізках це було все дуже дорого, і мені це було огидно, тому що для того, щоб цю пачку паперу вимагати зі студентів, треба маніпулювати, створювати якусь таку дуже неприємну ситуацію. Для мене це було жахливо, просто жахливо. І це була одна з головних причин, чому я завжди хотіла звідти піти, тому що оцих стан приниженості, да, ти ніби викладач, ти маєш бути тим, за ким ідуть, на кого рівняються, а ти якийсь хабарник, причому ніхто мені там люстру додому не купляв, а все це були на всі потреби кафедри, і ти такий заручник, ну, реально такої жахливої ситуації. І в багатьох державних структурах все побудовано саме таким чином, що навіть коли я йшла на принцип, і я е, говорила, що я не поставлю, там, наприклад, були ж студенти, яким, як правило, ми завищували оцінки, тобто це не було питання, що людина знає на п'ять, а ти йому ставиш чотири. І що він хоче п'ять, то він, не значить, купляє пачку паперу. Це були студенти, які взагалі нічого не знали і не хотіли знати, і вони купували трійки. Як правило, така історія. І коли я говорила принципово, що я не буду цього робити, мені там завідувач кафедри говорив, тоді я можу як завідувач кафедри поставити оцінку, але а, якби ти можеш хотіти ставити двійку, я поставлю трійку, але подумай, як ти виглядаєш в очах колективу.
Якби, тому що, направду, і він це не брав до себе додому. Я вам чесно скажу, в моєму досвіді ніхто нічого, ну, на моїх очах не виносив. Да? Тобто там ті речі, які купувались, ми ними користувались, і це абсурд і бред. І от я знаю, що у багатьох людей є щось подібне, коли ти на таких компромісах знаходишся. З одного боку, там ти ненавидиш ту діяльність, свою роботу, з іншого боку, ти не віриш в те, що це можна змінити, і ти ніби в замкненому такому стані, в такому якомусь, знаєте, от ніби тебе здали в якийсь поганий садочок дитячий, да, і ти не можеш звідти вийти, бо ти ще маленький, і батьки за тебе так вирішили. Ну і що характерно, що е, тільки завдяки тому, що я почала від цієї безнадії їздити по різним конференціям, тоді це було взагалі так модно, і там почали з'являтися ось ці перші мотиваційні спікери, коучі, якісь там питання, якісь взагалі, я пам'ятаю, от питання, яке реально мені допомогло. Я була впевнена, що я хороший експерт, і я була викладачем, і я хотіла заробляти як психолог. Але психологія була нікому не потрібна, і я розуміла, що це треба двадцять років, щоб створити тренд на споживання психологічних послуг. Хоча створили його набагато швидше, не без моєї участі в нашій країні. А, так от, е, так ось, е, так ось, я пам'ятаю, коли я приїхала на такий семінар, на, на чергову конференцію, і там говорили про просування. Ви не повірите, двадцять років тому, там, п'ятнадцять років тому вже говорили про те, як можна себе позиціонувати. І один із е, спікерів задав таке питання. Він запитав мене, скільки років ти витратила на навчання? От, щоб бути експертом. Я сказала, п'ять років, але це безкінечний процес. І плюс, крім основної програми навчання, ще купа додаткових там постійно курсів, якихось майстер-класів. І воно кругом по краплиночки тебе змінює. А тоді він мене запитав, а скільки грошей і часу ти витратила на те, щоб зрозуміти, як себе продавати і позиціонувати? І я сказала, взагалі ні скільки. Він каже, бачиш, все логічно, ти ні скільки не витратила, ти ні скільки і маєш. І тоді мені це видавалась фраза такою дуже пафосною, маніпулятивною, що ну ой, ну понятно, зараз він буде продавати свій курс, а я сама розумна, я його курс не куплю, я його, знаєте, перехитрю, я так і останусь без нічого на свої сто доларів жити. Але це якось так все склалось, що я наважилась, і я купила тоді перший раз в своєму житті навчання, власне, як взагалі просто писати тексти, в яких ти можеш розповісти про там свою діяльність. Ну, з цього все почалось. А, і мені було дуже важко, коли мені віддали перший текст, от я написала запрошення на мій тренінг живий. Там було червоною ручкою, як в школі, отак все викреслено, і лишились тільки слова «в», «на», потім, да, ну ті, які Тому що це було в такому форматі, що ви отримаєте психокорекційні та психотерапевтичні техніки, які допоможуть вам. У мене було, по-перше, ну, таке трохи наукова модель формулювання речень і незрозуміла цінність. Тобто я дійсно не розуміла, мені здавалося, що це потрібно всім, ну дійсно, ну реально всім. Тобто, ну в ідеалі, звичайно, це потрібно всім, але це не означає, що всі це усвідомлюють. Так само, як невже я не можу бути корисною для чоловіків, як спікерка? Звичайно, можу. І в мене в індивідуальному консультуванні дуже багато чоловіків. Але моя аудиторія дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто відсотків – це жінки. І це факт. І тому мої меседжі в маркетинговому плані, вони повинні бути зорієнтовані на жінок, якщо я хочу щось продати. І от у мене є зараз подруга, яка почала продавати курси, але в неї велика підписка, вона з бізнесом, велика підписка чоловіча. І вона каже, чоловіки взагалі не купують, мені треба почати щось дівчаче виставляти, щоб жінки почали купувати, тому що в мене чоловіча аудиторія. І відповідно так багато насправді я пройшла шляху в тому, щоб перелаштувати. От саме найскладніше, я ще раз кажу, не здобувати професію, не знайти роботу. Найскладніше – це змінювати свої стереотипи. Це визнавати, що те, чим ти користувався три роки назад, воно вже, можливо, зараз тобі не принесе нічого, і забудь про це. І ми можемо виходити. Будемо йти? Чуєш? Ми можемо виходити. Да-да-да. Ага, ні, просто я думаю, може ти ждеш, поки ми закінчимо, то ми ніколи не закінчимо. Та ні, це безполезно. Лечу в Лондон. Скажіть, будь ласка, у мене є тепліший плащ, до речі, українського виробника. І у мене є легший плащ українського виробника. Який беремо? Що пишуть?
Пишу, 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 що приємно дивитися на вас.
<laughs> Який беремо, скажіть мені, будь ласка, тому що з одного боку не хочеться тягати той, що тепліший, ну, за собою, а з іншого боку і мерзнути не хочеться.
Тепліше.
Тепліший?
Перше — це тепліше.
Ой, ну все, якщо перше це тепліше, зараз, секундочку, я перевдягну, секунду. Да, щас, секунду. Хорошо, що... Боже, в цій машині майже стоячи можна перевдягатись. Ти знаєш, це зручно. А кепочку брати чи не брати?
Брат, дуже гарно.
Да, ти теж думаєш, що брати?
Дуже гарно. Тим більше це Лондон.
Ой, Боже, все ви правильно говорите. Я теж так думаю. Так, ну телефон у тебе, да? Ой, а я ж петличку не взяла.
В мене, в мене.
Боже, все, я вже взяла, вже взяла. Да. Так, ну що?
Так, гарно.
Да? Ой, боже, цю сумку можна вбити людину.
Тепліше, всі кажуть, це тепліше, да.
Що тепліше, да? Боже, добре, дякую вам. Ви знаєте, я люблю, щоб комфортно було. Ну що, поїхали, пішли. Проведеш мене трошки. Проведеш мене.
А Міша може потримати?
Що-що?
Міші треба дати.
Да.
Потримати.
Так, сейчас, секундочку.
Знаєш, цей залишається.
Да. Угу. Так от, і що я хочу вам підкреслити, що а, скільки б вам не було років, чим би ви не займались, навіть якщо вам ваше життя видається вже визначеним, передбаченим, незмінним, е, не вірте цьому. Це все неправда. Все може дуже змінитись сильно. І е, я знаю, що я жахливо спонтанна, я буду лічитися, я вам обіцяю. Тому що насправді від цього я тільки зараз почала втрачати, оскільки про деякі мої проєкти або зустрічі люди просто навіть не можуть дізнатись вчасно. От я минулого разу, нічого страшного, приїхала в Лондон, за два дні про це написала, потім я поїхала і люди писали мені, а ви що, були в Лондоні? І отак у мене щоразу. Слухай, я десь зняла колечко своє, мабуть, в тому плащі в кармані. Надо буде, щоб ви перевірили.
Добре, добре, добре.
Добре, таке оце довге.
Да, да, добре.
Блін, от жалко, воно таке гарне було. Куди йти, скажи?
Ну, може.
Туди? Да, пішли туди. А, тому е, завжди є сенс і десять разів пройти якийсь курс, і якусь тему, і двадцять, і п'ятдесят. Тобто за себе треба боротись. Це так само, як там я худну все життя, ніяк не досхудну до якоїсь там правильної ваги, але якби я нічого не робила, я б вже катилась би по дорозі. Якби. Тому в будь-якому випадку це має сенс, і ці зміни, вони часто непомітні, і перфекціонізм українців призводить до того, що їм здається, що, ну, наш, нам в суспільстві здається, що ти можеш зробити два кроки, і в тебе все зміниться. Ці твої зміни, вони можуть бути дуже довго непомітними. От як ти вчишся там грати на музичному інструменті, ну, ти ж не розраховуєш, що ти сядеш і з другого разу зіграєш ем, Баха. Ти розумієш, що ти граєш дитячу пісеньку, потім якийсь там твор, твір такий манюсінький, потім ще щось, ще щось, і так ти поступово виходиш на рівень Баха. Так от, дайте собі час і пробачте себе за ті підходи, коли у вас щось не вдалося, тому що це нормально. І так у всіх. Немає нікого там швидкого, знаєте, от що прям він тільки родився, зразу в нього все вийшло. Просто є люди або геніальні, і, до речі, це не я, тому що я дуже багато які речі досягала великою працею. Я не безталанна, але я перемагала себе Набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Найбільша перемога – це сором. Тому що я та дівчинка, яка не могла хліба сказати, якого чорного чи сірого в магазині. Мені було соромно. Мені було соромно просто за те, що я існую. І от, знаєте, це так дивовижно, я не можу сказати, що мене хтось там вдома якось так постійно там, не знаю, принижував чи соромив. Звідки у нас в культурі отака кількість сорому, який просто несумісний з життям? Незрозуміло. І тому у більшості з вас вам, вам достатньо знань і навичок, вам всього достатньо. У вас просто як не до кінця є бачення того, що б ви ще могли, як би ще ви могли. Особливо, якщо ви все життя працювали в наймі, вам дуже важко перелаштуватись і почати керувати, ну, трошки більше своїми фінансами. І ще раз підкреслюю, це не означає, що треба все кинути і чекати, ловити якусь тему. Ні, це міф, це неправда, це дитяча позиція. Ти повинен себе забезпечувати, себе, своїх дітей і пробувати нові види діяльності, нові е, якісь види заробітку. І так поступово-поступово ти зрозумієш, що в тебе виходить, що в тебе не виходить, де тобі довчитися, а де тобі треба оточення. І в тебе все вийде. І хтось це може зробити прорив просто настільки швидко, наскільки вам зараз здається неможливим. Ви проаналізуйте свої останні п'ять років і визнайте, скільки речей вам вдалося. Тому що ми занадто зафіксовані на тому, що не вдалося. Але скільки речей вдалося, попри все. І тоді ви спираєтесь на силу в собі. А так ми постійно спираємось на сумніви, ніби сумніви – це щось, що нам дуже допомагає бути чесним з собою, тверезо оцінювати ситуацію. Ні, той рівень сумнівів, який є зараз у нас, у більшості, е, не знаю, віком тридцять плюс, це той рівень сумнівів, який просто знищує весь потенціал і не дає шансу на спроби, тому що ти себе чмириш до того, як ти почав навіть щось робити, перший крок робити. Тому не годуйте свої сумніви, бо вони вас з'їдять в результаті, вони просто вас будуть поглинати, і ви навіть не будете цього помічати. Якщо вам ця тема болить, останній раз в цьому році я буду проводити майстер-класи, вчора я придумала, на тему, як заробляти, як трансформувати своє мислення. І я постараюсь на цьому майстер-класі зайти в ось ту точку мінуса, щоб передати вам, тому що, ви знаєте, чим ти досвідченіший, чим більше в тебе результату, тим складніше тобі щось пояснювати тим людям, які зовсім ну, не розуміють. Ну, грубо кажучи, чим вищий в тебе рівень англійської, тим складніше тобі викладати тим, хто взагалі не знає англійської. І десь в чомусь я розумію, що, можливо, вже і мені люди там можуть не довіряти, ну, понятно, у вас давно все вийшло, а кожен рік зараз, як десять років, можливості міняються, все дуже міняється. Так от, якщо вам це цікаво, посилання в сторісі, в шапці профілю, несподівана тема про заробіток, тому що для мене це як одна із ключових місій, які я хочу донести, що тому що фінанси дають психологічну свободу людині. Вона може піти з нездорових стосунків, вона може змінити щось, коли в неї є елементарно фінансові можливості. Я вас люблю, я вас цьомаю, чекаю на майстер-класі, якось він там називається симпатично, щось там як заробляти довго, щасливо і з любов'ю, щось таке. Хороша якась назва. Але е, вірте в те, що кожна краплиночка, кожен такий семінарчик, вебінарчик, він десь вам так точить, камінь воду точить. І, можливо, це буде саме та краплинка, яка вже змінить все раз і назавжди. Цьомаю вас.